Основне зараз питання відновлення тих, скажімо, зруйнованих, пошкоджених об'єктів, які безпосередньо зараз вони, ну скажімо, потрібні. Так, це мешканці, які там живуть і не збираються виїжджати, це їм в першу чергу треба робити. Це якісь інфраструктурні речі, без яких місто Харків не може працювати. Це підстанції, різноманітні системи опалення, ну, газ, все це, водогони, все це, звичайно, в першу чергу відновлюється. Ті будинки, які, ну, там глобально треба робити багато роботи, ну, це просто зараз фіксується факт, фіксується, скажімо, те, що відбулося, які роботи треба провести, це акумулюється міськрадою, обласною, скажімо, адміністрацією військовою. Це все збирається інформація на майбутнє. Зараз, ну, про яке відновлення у нас є приклад Ізюма, так, коли відновили за 200 мільйонів, здається, адміністрацію, так, красиву таку зробили, прилетіла ракета і нема 200 мільйонів, та ще й люди постраждали.